В Чернівецькій області мовної дискримінації або дискримінації на мовному ґрунті немає, що нас надзвичайно тішить. Департаментом освіти і науки проводиться відповідна робота із здійснення контролю за реалізацією законодавства у галузі освіти щодо забезпечення освітніх потреб нацменшин. Подивимося навіть на мовну мережу навчальних закладів. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році ми бачимо, в області функціонує чотириста тридцять чотири загальноосвітніх навчальних заклади, в тому числі тридцять чотири – це заклади нового типу, двадцять гімназій, чотирнадцять ліцеїв, в яких навчаються, що нас дуже тішить, бо збільшує порівняно з попередніми роками, дев'яносто шість тисяч вісімсот двадцять дев'ять учнів. З цих чотириста тридцяти чотирьох закладів триста сорок дев'ять – це заклади з українською мовою навчання, шістдесят шість загальноосвітніх навчальних закладів з румунською мовою навчання, один загальноосвітній навчальний заклад з російською мовою навчання, це Грубненська школа Сокирянського району, сімнадцять шкіл двомовних з румунською та українською мовами навчання, одна школа двомовна з українською та російською мовами навчання. Загалом по області, без врахування учнів шкіл-інтернатів, учнів, які навчаються українською мовою, вісімдесят одна тисяча двісті сімдесят вісім, румунською мовою трохи більше чотирнадцяти тисяч і російською мовою майже триста учнів. Польська мова як предмет вивчається у двох школах. Це стара, Старокрасношорівська школа першого-другого ступеня та Красноїльська гімназія Сторожинецького району, а також у польській недільній школі при гімназії номер три міста Чернівців, де є шістдесят два учні і десять дорослих. Факультативно польська мова вивчається в одному навчальному закладі, це Нижньопетрівецька школа першого-третього ступенів номер два Сторожинецького району. Іврит як предмет вивчається у школі номер сорок один міста Чернівців, де навчається триста тридцять учнів. Поряд з цим хочу акцентувати увагу, що і за рахунок варіативної складової робочих навчальних планів у загальноосвітніх навчальних закладах Чернівецької області з румунською мовою викладання виділені додаткові години на вивчення румунської мови і літератури, історії рідного краю, історії румунського народу, літератури рідного краю.